Війна в Україні змусила багатьох її громадян полишити рідні домівки і шукати притулку в областях, де ведуться менш активні бойові дії. Своїх співвітчизників прихистила і Рогатинська громада. З початку війни понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб знайшли на Рогатинщині тимчасовий дім і соціальний захист. На сьогодні в Рогатинській громаді продовжують проживати майже пів тисячі вимушено переселених українців, із них сто п'ятдесят дітей. Особлива увага громади зосереджена саме на дітях. Їх постійно залучають до різноманітних розважальних, пізнавальних та мистецьких заходів. Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості лише торік провів вісімдесят дві творчі студії, до яких було залучено майже тисяча дітей. двадцять дві дитини нині відвідують гуртки центру. дев'ятого лютого з ініціативи благодійного фонду «Рокада» Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості організував для дітей з внутрішньо переміщених родин захід під назвою «Країна чарівного мистецтва». За словами представника фонду соціального робітника по роботі з громадами Юлії Харун, одним із напрямків діяльності фонду є покращення умов проживання внутрішньо переміщених осіб у місцях колективного проживання, реалізація різноманітних громадських проєктів, що націлені на інтеграцію вимушено переселених людей у громаду. Власне, і цей творчий захід проводився саме задля цього. Вихованці театрального гуртка центру підготували для своїх ровесників веселу міні-виставу. Спільні рухливі ігри допомогли дітям відволіктися від тривог і переживань, а творчі майстер-класи дали можливість спробувати дітям щось нове. Так, учасники свята працювали з пластиліном, бісером та тканиною, створюючи весняні квіти, ангеликів та патріотичні браслетики.